Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Руслан Малашкона. Будемо зараз відбивати війну. У нас, до речі, от з таким альянсом війна. Вони от виставили нам підтримку, поставили навіть на аватарку наш стяг України. І це, до речі, от, ну, після початку війни, ну, типу, війна почалась, вони десь через там пару годин виставили це. Я, до речі, не одразу замітив. Спочатку подумав, що у нас якесь українське дербі, потім думаю, то ніби ж ні. Тому отак от. Оборони поки не можу показати всі, бо треба поле перегортати. Будемо пробувати бити і вибивати. Вперед, друзі. І так, йдемо на перший бій. Я вже там підібрав команду. Так. І у нас щось, в принципі, по камінчикам є. Тепер потрібно це гарненько все зібрати, щоб воно нікуди не роз'їхалось. Ой, чудово, яка під'їхала ще трієчка. Так, давайте тоді ось так от і прокинемо. Так. Ось так. Угу. Він собі, до речі, не прикликає одного міньйона. Так, тепер це. Єдине, що наші червоненькі вже прям деякі на подсосах. Так, давайте знімаємо з них дебафи всі. Дебафаємо. Так. О, ще й навіть так. І сюди ж і б'ємо. Тепер ось так. Чудово, чудово. Дуже чудово. Давайте тепер сюди. І доб'ємо центр.
Так, ну добре, все добре. Ну, тут якби все гарно вийшло. Чудово. Ось рука заніміла. Так, є перша перемога, це чудово. Давайте зараз я підберу наступну команду і будемо йти бити. Так, і йдемо на наступну ціль. Так, щось зеленого дуже багато дають. Дуже, дуже, не дуже. Нам потрібен тут жовтий і синій. Давайте ось так піднімемо. Вибачаюсь, тільки недавно встав плюс-мінус. І ще трошки такий я сонненький. Так, давайте, мабуть, ось так скинемо трієчку. І давайте ось так піднімемо. Так, є. Тепер давайте ось так. Запустимо ось таке комбо. Так, зараз Саня нам ну, прописує трохи. Так. Давайте ось так, мабуть, якось спробуємо. Ай, це лишнє. Ну, центр вибили, але зараз отримуємо лящей. Так, давайте так, так. Не знаю, що це робимо. Її будемо блокувати. І будемо пробивати мегаміньйона. І ось таке запускати комбо. Так, ну Лемонвуд зараз має розбитись по факту. Ну, майже розбився. Так, тепер починаємо працювати сюди. Ось так. І доб'ємо Лемонвуда. Щоб він нам не робив. А, ну навіть ось. О, взагалі чудово. Чудово. Дуже гарно склалось. Хоча спочатку полянка була, ну дуже, типу, не дуже. <laughs> Так. Давайте підемо на ось цю жирну ціль.
Так, я вже готовий. Зараз ідемо атакувати. Ця команда, звісно, була підготовлена на інший тапочок, але якби за рахунок того, що нам потрібно перевертати поле, ми будемо атакувати цю команду. Так. І по фіолу у нас, на жаль, все. І це печально. Нам не вистачає зарядки на нашого таунта. І це ми зараз будемо вигрібати за це. Ну да, ми вже вигрібаємо від мега прислужників. Зрізають нам всі манну і просто потихенечку добивають. Потихенечку добивають. Да. Ось так. Не було камня і не було перемоги, на жаль. На жаль. Будемо йти зараз знову. Так, взяв поки що іншу ціль. Спробуємо на неї сходити. Отак от. Отак от, друзі. В тому тапочку фіол нам не. А в цьому тапочку, пожалуйста, на тобі кучу фіола і дамо тобі по 4 камінчика кольору твоєї команди. Ось за це я ненавиджу клятих фінів із їхнім клятим рандомом. Подивіться, і фіол просто підходить і підходить. Ну це ж прикол якийсь. Ну типа. Вони дуже жорсткі тролі, просто-напросто. Як вони бісять з таким оцим своїм рандомайзером. Давайте будемо просто збирати, крутити поле. Так, щось під'їжджає трошки наше. Центр вибили, і слава Богу. Так, давайте. Давайте. Давайте бити ось цей, мабуть, кут. Він більш неприємний. Ось так. Ось так. І ось так.
Так. Давайте червоненьке будемо прокидувати. Ось так. Так, є червоненьке. Давайте доб'ємо зараз ось цього моля. Поставимо на себе захист і запустимо ось таке комбо. Угу. Так, давайте почистимо поляну взагалі. Так, ну все чудово. Тут все чудово склалось, хоча знову поляна була, ну прям дуже жахлива на початку. Так, давайте йдемо на цього монстра знову. Будемо щось думати, що на нього брати. Давайте зараз спробуємо на нього ще раз отаким напасти тапочком. Так, і у нас тут щось трошки є. Щось трошки є. Давайте ми зробимо ось таку трієчку. Тепер ось так. Так, ну що, щось підходить потроху, але якось так слабенько. Ну що це ужас. Це просто ужас. Ну, давай туди його. Те комбо. Так. А мегаприслужники безпощадно просто знищують моїх. Просто-напросто. Ну, це, ну, от просто, типу, як ціль повільна за три ходи майже зарядилась. Ну, от я зробив три ходи, у мене таун був три ходи, він закінчився. І він уже майже заряджений. Ну це треш якийсь. Просто-напросто. Ну, моїх уже пів команди якби немає. Я не знаю, що тут робить. Просто стрілять в нього, хай він пробиває в надії, що мої мультики ухиляться. Хоча тут пофіг просто на ті мультики, тут 5 мега цих міньйонів, яких, ну, просто нереально пробити.
Просто жесть. Ну і все, це мінус. Капець. Ох, жопа, нуль взагалі. Тоді хоч одиничка була. Коротше, друзі, прикол. <laughs> Я <clears throat> чекаю, поки хтось допоможе перевернути поле. <laughs> Ей, я тупо варений, я ще не проснувся тупо. Ось бачите, що пишуть, тільки мій тапок залишився. А я кажу всім, я не можу його пробити, цих мегаміньйонів. Типу, якщо що, там хтось добийте, коротше, і в мене ще тапок на переворот, почекаю. Ой, ну, типу, ми тут по факту виграємо. У них 11 тапків залишилося. Тому можна іти зливати, коротше, <laughs> тапочок. Давайте зараз щось підберемо, що в нас залишилося. Може, нам вдруг щось залетить. Давайте беремо, хто у нас залишився. Так. Ну от. Цю теж. І давайте, мабуть, фіолів. Оце, конечно, прикол. А я жду, а я питаю. Да. Ну, не проснувся я ще, вибачте. <laughs> Ой. Так, ну щось нам дали, трохи жовтого, трохи фіолу. Давайте будемо просто пробувати прокидати і питатися щось із цими монстрюками зробити. Давайте ось так. Так, у нас під'їхав фіолетовий Кріс. Давайте його зробимо. Так, є. Давайте б'ємо цю. І, ну, так як у нас зараз все одно знимуть манну, то ми можемо просто прокинути отак от. О, тут жовтий під'їхав наш. Окей. Так. Давайте кидаємо поле. Так. Мегаміньйони нас безпощадно луплять. Але ми не здаємося.
Я завжди кажу, тільки вперед, тільки до те саме. Не потрібно здаватися раніше часу, так сказати. Так, дивіться, ми вже скролбіста зарядили. Тут, правда, куча цих, але ну тим паче, ми можемо скролбістом вдарити. І от таке бадабум запустить. Може, там нічого не закрилося. Ну, як навіть <laughs> вийшло, останній тапочок ще доволі непогано зайшов. Зараз мене вб'ють, звісно. Але то таке. А, ні, дивіться. Дивіться, що происходить. Це просто якийсь unbelievable. Зараз нас уб'є Ваня. Діма. Ваня, Діма, Коля. Ну, ось так, друзі, ми відвоювали. Не зможу, на жаль, вам, ну, нормально, скажімо так, показати, які в них були оборони. Бо в мене тут залишилось якби всі закриті. Ну, коротше, я не знаю. Оборони насправді дуже різноманітні. Не було якихось кучі фергусів, кучі бабок. Але, ну, дуже, коротше, цікаві. Я там собі напідбирав команд. Давайте я вам зараз, може, і покажу, що я вчора взагалі підбирав. Де там моя галерея? Так, ось от така була команда. Так, вони пішли добивати свої 11 тапків. Так, коротше, ладно. Ось така була команда. Якби ось цю ми реалізували, я вам говорив, на іншу ціль по факту. Так, ось така на бабку була, яка теж не зайшла. Це ми її брали першу на Фергуса, здається. І ось ця, яка гарно спрацювала. Ну, що я можу сказати? Що якщо є каміння, то без разниці, якою ви командою йдете. Ну, умовно, без разниці. І якщо є каміння, то буде перемога.
Вибачте, будь ласка, ви реально тупо ще не проснувся, ви ж самі бачите. Так безбожно тупить міг тільки я. Так. Друзі, всім гарного настрою, гарного дня бажаю. Підписуйтесь на наш телеграм-канал української спільноти пазликів. Всі посилання будуть в описі. І також там буде баночка на підтримку Кірюхи. Хто те саме, хто не знає, Кірюха на бойовому завданні втратив частину ноги. І зараз його якби прооперували і буде чекати на нього довгий процес. Блін, постійно, коротше, путаю ці слова в голові. Довгий процес реабілітації і, бляха, не транспланта... Не, ну, коротше, будуть йому ставити протезування. О, протезування і потім довгий процес відновлення і цього. І на це потрібно дуже багато коштів. Тому ми вже йому зібрали 46 тисяч, передали. Він дуже вдячний всім і кожному. Тому, друзі, баночка завжди відкрита. Якщо маєте вільну каву, закидуйте. Вільну каву я маю на увазі якісь 50-100 гривень. Ніхто нікого ні на що не змушує, але якби в більшості ми сила. А в нас багато в спільноті. Тому підтримуйте друг друга, бережіть одне одного, друзі. Бережіть себе, бережіть близьких і до наступних зустрічей. Вибачте за жорсткі тупняки. Ну, не проснувся, я ще не проснувся. Сорі. Всім гарного дня, друзі.